Дія друга. Кімната у Борулі. Ява перша. За столом сидять Мартин, Гервасій і Матвій. Гервасій. Так отаке діло, пане Мартине, ти знаєш, що я чоловік не бідний, Микола у мене один, то й він не буде бідувати. А в тебе одна дочка, мій Микола і твоя Марися в місті виросли і полюбили один другого, а ми з тобою давні приятелі. То як ти скажеш? Чи не поженимо ми своїх дітей? Нехай давня наша приязнь закінчиться весіллям наших діточок. Матвій. І я з охотою потанцюю на весіллі свого хрещеника. Ану, Мартине, рішайте, бо мені вже й танцювати схотілось. Мартин. Так то так, приятелю мій, я знаю, що ти не бідний, і, може, справді діти наші любляться. Та не випада тепер віддать мені Марисю за твого Миколу. Гервасій. Чого так? Дочка моя дворянка, а твій син ні дворянин, ні чиновник. Так не приходиться дворянці йти за простого хлібороба. Я тепер на такій линії. Гервасій. Он що? Я тебе, Мартине, не пізнаю. Поки ти не ганявся за дворянством, був чоловік, як і всі люди. Тепер же десь тебе вкусила шляхетська муха, і так дворянство у тебе засвербіло, що ти рівняєш себе з Красовським. Мартин. Що мені Красовський? Я сам уродзоний шляхтич. Красовський був безштанько, і батько його так само сидів у Шадурського на чинчі, як і ми. А що він женився на дочці Шадурського і через те зробився державцем, то це ще невелика жеч. І мій Степан, Бог дасть, дослужиться до чина та ожениться на Тридурській, і ми зовсім тоді порівняємося з Красовським. Гервасій. Далеко ходить. Красовський вчений, лікар, Красовський державець, а ти надимаєшся через силу, щоб з ним порівнятися, бундючишся дутим дворянством, з добра дива посварився з ним. Вір мені, що як будеш отак роздувати свій гонор, то Красовський з'їсть тебе. Мартин. Подавиться, пане Гервасію, подавиться, я гливкий. Матвій. Глядіть, щоб він вас не підпік, ха-ха-ха. Гервасій. Що ж ти тепер зробиш? От він не хоче, щоб ти сидів на його власності. І вибирайся, а сам не підеш, під руки виведуть, за ноги витягнуть, викинуться за межу зо всім збіжжям. Що там рівняться, Мартин? Мене викинуть? Мене за ноги витягнуть з прапрадівського ґрунту? О, та хто посміє? А стрічний іск, а апеляція, я його ще в острог посадю за обіду, я правду судом отшукаю, я йому покажу, яке я бидло і яке теля мій син. Гервасій. Ти осліп від дворянства, і поки ту правду знайдеш, то все хазяйство профиськаєш, і все-таки нічого не доб'єшся, і Красовський тебе випре звідсіля. Мартин. Не діжде, не будь я Мартин Боруля, мав би все хазяйство сплюндрувати, а докажу Красовському, докажу, що я такий самий дворянин, як і він, б'є себе в груди. Уродзоний шляхтич Мартин, Геннадіїв син, внук Матвія Кардова, правнук Протасія Гервасієва, Боруля з сином Степаном, Гербат Шівдар.
О, стократ здяблів його мамці і його таткові. Гервасій. Гай-гай, та ще й зелененький. Герб. А звідкиля, що означає те слово «чівдар», ти сам не знаєш. Мартин. Та нащо мені знать? Герб, то єсть знак шляхетського достоїнства. Гервасій. Та де вже нам носиться з гербами? Правда, що ми всі шляхтичі і всі дворяни, тільки щаблюві. Матвій. Ха-ха-ха, щаблюві, як то, пане Гервасію, щаблюві? Гервасій. Такі, виходить, маленькі, що повипадали крізь щаблі своїх невшитих лупками возів і розгубились. Одно слово, голопуза шляхта. Матвій. Ха-ха-ха. Мартин. Може, ти і щабльовий, і голопузий шляхтич. А я уродзонний, не віриш, у мене є копія з протоколу депутатського собрання, і коли хочеш, покажу. Я й сам не знав, а тепер довідався, що прапрадід мій був стражником таможенного скарбу, і на його бумагах підписаний сам суперпретендент Севастьян Подлевський. От що, і у Красовського не кращі бумаги, Гервасій. Да що там бумаги? Красовський на лікаря вивчився, то йому й шляхетство пристало. Тепер він їздить у колясі, його вже скрізь щаблі не притягнеш, а бумаги тьфу, і в мене було їх доволі, а тільки я переконався, що нам дворянство так личить, як корові сідло. Мартин. Може, ти й корова, а мій прапрадід, Гервасій, був стражник, чув, а мій був підкоморий. Мартин. Твій під коморою тільки сидів, то інша жеч. Гервасій. А твій стеріг тієї самої комори, де мій сидів. Матвій. Ха-ха-ха. Та буде, панове, а то ще полаєтесь. Цо там по титулі, коли нема ніц в шкатулі? Краще, пане Мартине, віддайте Марисю за Миколу та зап'ємо могорич. Мартин. Ні, пане Дульський, у мене, слава Богу, є і в шкатулі, я на другій линії. Гервасій. Він дворянин. Мартин. Щоб ти знав. Гервасій. Горе з такими дворянами. А по-моєму, хто вчену голову має, то дворянин. А вже як неграмотні дворяни, то, Мартин, я неграмотний? Вибачай, то ти неграмотний, бо вмієш тільки молитви читать, та й то по батьківському молитвеннику, а по чужому не втнеш, а я й і скоропись розбираю. Гервасій. По батьківському молитвеннику тепліше молиться. Матвій. Ну годі, панове, бо я бачу, що посварити, що там до титулу, якщо немає нічого в гаманці. Гервасій. І справді, як наше не влад, то ми своїм назад. Прощавайте, пане уродзонний, тільки глядіть, щоб не чухалися, як дворянство крізь щаблі випаде. Іде. Мартин. Не журись, у нас вози лупками вшиті. Матвій. От і не вгадав, думав, могорич пить, а піднесли дулю, і ніс, здається, не свербів. Мартин.
Чого ж, милості просю, сідайте, я зараз почастую, то одна жеч, а це друга. Гервасій. Та вже нам з дворянами за одним столом сидіть, пішов. Матвій. Прощайте, пане Мартине, жаль, що так розходимось. Мартин. Оставайся, закусимо. Матвій. Нехай другим разом, а тепер не приходиться. У місті прийшли, у місті й вийдем. І ще раз скажу, жаль, що ви не віддаєте Марисю за мого хрещеника, славний парубіяка. Мартин. Я й сам знаю, так не рівня по званію. Матвій. До побачення на відході. Може, ще роздумаєте і на тройцю потанцюємо, пішов. Ява друга. Мартин, а потім Палашка. Мартин один. Може, і на тройцю потанцюємо, тільки не на Миколінім весіллі. Бач, хлоп, підніжок пана Красовського. Туди ж у рідню лізе, умийся попереду. Якби не в моїй хаті, їй наплював би Гервасієві у самісіньку пику за його хлопські речі. І він за мною рівняється далеко. От як приїде сьогодні з города наш жених, губернський секретар-регістратор, тоді милості просю подивитися, за кого Боруля віддає свою дочку. Ха! Входить Палашка. Палашка. Чого це Гервасій і Матвій заходили? Мартин. Гервасій свата нашу Марисю за свого Миколу. Палашка. От і слава Богу, я рада, що такого зятя мати буду. Поштивий, добрий і хазяйський син. Мартин. І хлоп. Палашка. Такий, як і ми. Мартин. Дурна. Палашка. Сам ти дурний. Чо лаєшся? Що ж ти маєш проти Миколи? Мартин. Сліпа. Палашка. Тьфу, то тобі, мабуть, повилазило. Мартин. Глуха. Палашка. Отже, їй Богу, так і вчеплюся в чуприну, як будеш лаяться. Мартин набік. Чого доброго вчепиться. Це буде не по-дворянськи, до Палашки. Не сердься, Палазю. А скажи мені, ти бачила ту бумагу, що Степан привіз? Палашка. Бачила. Мартин. І чула, що він читав у бумазі? Палашка. Чого ти причепився до мене? Не балакай навтямки. Кажи толком, чи віддамо Марусю за Миколу? Не мороч мене, Мартин. Діло 6 місяців Герольдії. Не сьогодні-завтра утвердять в дворянстві, а я дочку віддам за мужика. Що ж то я з глузду з'їхав чи як? Палашка. Здається мені, що з'їхав. Не велиш ні мені, ні дочці робить, сам не робиш. Понаймав наймитів, наймичок, хазяйство псується, Мартин. Палазю, дворянин одно, хлоп друге. Може, ти цього не розумієш, то тобі ясніше скажу. Сметана одно, а кисле молоко друге. О, розумієш? Палашка, одно розумію, що ти стерявся розумом. Мартин, о Господи, о Господи, нащо ти мене довів до того, що я одружився з простою мужичкою? Нічого не тяме, як до пенька балакаєш. І казав же покійний папінька, женить сину на шляхтянці. Нє, таке погнався за чорними бровами. От і дожив, брови злиняли, а гонору як не було, так і нема. Палашка, божевільний, їй богу, божевільний, щоб ти дроку напився. Мартин, що ти з нею будеш балакать? Хіба тобі краще буде бачить свою дочку зарепаним мужиком Миколою, ніж за губернським секретарем-регістратором? Краще, кажи.
Палажка. А де ж він у біса, той розтиратор? Мартин. Регістратор. Палажка. Та не вимовлю. Мартин. От Боже. Приїде, душко, приїде, про нього вже й казав Степанові на од'їзді. Чула? Палажка. Та чом же ти мені не казав? А той сліпа і глуха тільки роздратував мене. Ну а Марися? Ти ж її питав, може, вона не схоче. Мартин. Її питать не буду, нащо питать, вона не дурна, а в ній батькова кров, розбере, не бійсь, де пана, де мужик. Палажка. Дай Боже, хіба я її ворог? Мартин. І я не ворог своїм дітям, хочу обох дітей пристроїть по-дворянськи. Тільки ти, Палазю, душко, зділай милость, не супереч мені, слухай мене. Палажка. Не дратуй мене, то все буду робить, як звелиш. Мартин. Ну годі, сідай, душко. Омелько привезе самовар, чаю, сахарю і кофію. Чай я пив і знаю, як його настановлять, то сам тобі розкажу, а кофію не знаю, як роблять. Піди ти зараз до Сидоровички, вона зна, і повчися у неї, і розпитай гарненько, як його роблять і коли його подають, чи до борщу, чи на ніч. Палажка. А коли ж приїде жених? Мартин. От Омелько привезе звістку, а може й і самого привезе, бо не дурно ж його так довго нема, мабуть, задержав, поки з присутствія вийдуть. Палажка. То я ж зараз і піду, бо, може, сьогодні й привезе? Мартин. Іди, йди, душко, та розпитай гарненько про всі звичаї і порядки дворянські. Палажка пішла. Ява третя. Мартин, а потім Трохим і Омелько. Мартин один. Довго ж нема Омелька, певно, привезе жениха, та вже пора б йому і приїхать давно. Треба буде попросить на вечір Протася, він гарно і багато вміє балакать. А важко і в дворянстві жить, розходу, розходу. Самим би уробить якось не приходиться. Входить Трохим. Трохим. Пане, наших дві пари волів і дві корови зайняв економ у двір. Мартин. Де ж вони паслись? Трохим. Та в череді, з череди й зайняв. Мартин. Як він смів? Трохим. Так пан Красовський звелів. Мартин. О, виродок шляхетського заводу, о, гайдамака, грабитель, за що ж? Трохим каже, що на вас накинули чинч і поки не заплатите, не віддасть. Мартин. Не віддасть? Бери палицю і мені знайди доброго дрючка. Я їм покажу. Ми їм покажемо. Трохим. Ні, пане, я не піду, він похваляється і вам на спині горба зробить. Каже, Боруля добивається бумажного горба, а я йому на спині горба надрукую. Мартин. Хто це сказав? Трохим. Економ. Мартин. О, хлоп поганий, він наймит Красовського, мені горба зробить? Мені та я, запрягай коней, поїду зараз в стан. Це грабіж, грабіж. Трохим. Нема ж на тачанки ще з города. Мартин. Біжи до Сидоровички, позич. Трохим пішов. Граблять, граб, граб, це мені ще й на руку, нехай граблять. Разом за все одвід даси. Ні, пане Красовський, Боруля ще потягається з тобою. Мабуть, почув, що діло в Герольдії, апеляція, стрічний іск йому в печінку сіли. О, Пресвята Дія, вмішайся в моє діло, поможи мені ворога свого доконать. Входить Трохим.
Трохим. Там прийшов Омелько. Мартин. Який Омелько? Трохим. Та наш же Омелько. Мартин. Сам? Трохим. Сам. Мартин набіг. Що ж це за знак? І забарився, і жениха не привіз. До Трохима. Запрягай же свіжих коней у нашу натачанку та поїдемо зо мною у стан, а Омелько нехай зараз іде в хату. Трохим. Він боїться йти в хату. Мартин. Чи то не здурів, чого він боїться? Трохим. Та коней наших покрали в городі. Мартин. Яко, господи, нова напасть, тягни його сюди, за чуба тягни. Біжить до дверей Омелько, ірод, супостат, іди в хату. Входить Омелько босий. Мартин. Де коні, азіят? Омелько. Украли. Мартин. Украли? Омелько. І чоботи, і кобеняк украли. Мартин. Як же в тебе голови не вкрали? Омелько. Бо нікому не потрібно, у кожного є своя, хоч поганенька. Мартин. Що ж мені тепер з тобою робить, га? Що, бодай ти галушки не проковтнув, щоб ти вареником подавився? Кажи, шкуру з тебе здерти. Розказуй анахтема, як було діло. Омелька. Та так було діло, то як ми приїхали з паничем, зараз понаходило тих судейських видимо-невидимо. Послали за горілкою, пани ж достали сало, кури і прийнялися трощить та пить. А далі спасибі їм і мене почастували. А чарка така, що й собака не перескочить. Я довго не хотів випить, і таки випив, випив, закусив салом. У мене з дому було своє сало і хліб. Мартин, мерщій розказуй, ти з мене печінки витягнеш. Омелько. Не перебаранчайте, пане, бо ви мене зіб'єте з пантелику. Мартин. Я тебе з ніг зіб'ю і шерсть на тобі вискубу. Омелько. От я й забув, що казав. Мартин. Говори, говори, бісова патяка, буду мовчать, говори. Омелько. Випив, закусив салом. Мартин. Ну. Омелько. У мене з дому було своє сало і хліб. Мартин крізь зуби. Чув, чув. Омелько. Напоїв коней і хотів спать лягать, а тут спасибі їм ще й піднесли. Потім третій раз почастували, і вже не скажу вам, чи частували ще й четвертий раз, чи ні, бо не пам'ятаю, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся, не можу голови підвести. Почав пригадувати, де я, не пригадаю. Глянув на бік, чиїсь босі ноги на полудрабку. Що воно за твар, думаю собі, втислося до мене на повозку? Чи не горпина? Далі думаю, коли є ноги, то повинна бути і голова. А голови не видко, тільки моя, та й своєї голови не бачу. А чую, що на в'язах щось таке важке теліпається, мов хто начепив клунок з піском. Помало-помало підвів я голову, дивлюсь, нікого нема, кругом чужа оселя, боже мій, тут зразу голова моя зробилась легка, як вівсяна полова, і я догадався, де я і що зо мною було. Схопив сюди-туди, нема ні коней, ні чобіт, ні кобеняка. Сів я та й заплакав. Мартин. Заплакав, Омелько заплакав, гіркими сльозами заплакав, чоботи були настоящі, шкапові, і кобеняк. Мартин. Луцепір, а коней тобі не жаль?
Омелько. Та коні знайдуться, бо там якийсь судейський з мідною бляхою на грудях списав усе, як коней звуть на імення, до якого полудрабка, котра коняка була прив'язана, і полудрабки розгляділи, все як слід, я розказав всі прикмети, записали й те, що як удариш батогом, то кулкат крутить хвостом собе, а зозуля крутить хвостом цабе. Все записали, коні знайдуться, зітхає. А чоботи й кобеняк? Мартин. Геть з очей, паршивий робітник, годі тобі гиндика пасти, а не коней глядіть. Самі кращі коні пропали, будеш ти отслужувати мені за коней 6 літ, Омелька, а буду, таке діло. А хто ж мені отслужить за чоботи та за кобеняк? Якби не ти, то я б їх і не брав. Мартин до Трохима. Біжи до Сидоровички, візьми на тачанку чи візок, запрягай коней, та хоч уночі поїдемо до станового. Трохим вийшов. Омелькові. Ти чого стоїш? Пішов, не печи моїх очей. Омелько. Та тут ще лист від панича. Мартин. Чого ж мовчиш? Давай мерщій, щелепа. Омелько достає з шапки. Та не гримайте ж хоч за листа, бачите, зашив як далеко, боявся, щоб хто не вкрав. Думаю, хоч шапку і вкраде, то лист буде цілий, чорта з два найде. Нате. Мартин, прочитавши. Що його робить? Жених обіщав приїхать, як коней пришлю за натачанкою. Тут грабіж, там коней покрали, памороки забило. До Омелька. Йди, розумна голово, надівай постоли, поїдемо зо мною у стан, а Трохим поїде в город зараз же, щоб завтра й на тачанку привіз. Упряж де ти зоставив? Омелько. Злодії взяли, тільки через сідельник зостався. Мартин. Щоб ти на ньому повісився. І упряж позич в Сидоровички. Омелько. А коней яких запрягать? Мартин. Не питай мене і дорогою не балакай до мене, бо я тебе, каплоуха собака, чисто всього обпатраю. Омелько. Ну й сердитий, що то пан? Пішов. Мартин один. І язик став, як кілок, і в роті пересохло, а синок, синок, я тут із шкіри вилазю, щоб його в люди вивести, а він там п'янствує, входить Омелько. Ти чого знову у вічі лізеш? Кортить, щоб поскуб? Омелько. Письмоводитель станового приїхав, питається, чи ви вдома, то я не знав, що й сказать, боявся, щоб не лаяли. Що йому сказать? Мартин. Зви, проси, бачиш дома, хіба тобі повилазило? Омелько вийшов, Мартин біжить до бокових дверей. Палашко, письмоводитель приїхав, і я й забув, що її нема. Марисю, пошли за матір'ю до Сидоровички, а сама вари вареники, печи курчат, нехай дівчата печериць назбирають, у сметані насмажеш та яєць звари у смятку, і молока спар, нехай Омелько порося заколить. Та квас квас, щоб був, бо він раз у раз з похмілля, певно, привіз утвердження в дворянстві. От тепер, пане Красовський, я тобі покажу, яке я бидло, яке теля мій син. До дверей. А, Нефодій Осипович, пожалуйте, пожалуйте, дорогий гостю. Завіса.